Прикарпатські зорі відкрили новий сезон. Оздоровчий табір у Слободі не зрадив своїм традиціям і вже 1 червня прийняв перших відпочиваючих. Урочисте відкриття відбулося на Зелені свята. Все бачила і чула наш кореспондент Мар'яна Мацьків.
Оздоровчий табір «Прикарпатські зорі» функціонує у Слободі з 1978-го. Майже 30 років свого життя закладу присвятив Василь Прокопів. А 5 років тому чоловік передав керівництво табором своїй дружині Марії Олексіївні. За цей час «Прикарпатські зорі» стали невід'ємною частиною їхнього життя. Тож кожну дитину, кожну зміну, кожен новий сезон Прокопіви зустрічають з особливим трепетом.
Зміну почали ми вчасно, заїхали дітки з різних районів. Відділ молоді області направив 70 дітей на відпочинок. Район, в тому числі нашого району, є діти, сироти, багатодітні, малозабезпечені. Є діти, які приїхали за цілу вартість, а також по доплаті соцстраху і АПК.
Уже традиційно першу зміну у оздоровчому таборі відкрили парадом. Потім 4 загони під пильним керівництвом своїх вожатих здали рапорти. Після урочистостей у актовому залі відбувся святковий концерт за участю юних вихованців. І хоча вони лише кілька днів у прикарпатських зорях, та вже встигли показати свої таланти і знайти нових друзів.
Знайшов дуже багато друзів, гарні вожаті, дуже гарно годують.
В основі першої табірної зміни діти з Івано-Франківщини. Це близько сотні хлопців та дівчат віком від 7 до 17 років. Вже у кінці місяця Слободу відвідають гості з Луганська та Києва, розповідає директор табору Марія Прокопів.
Чекаємо більше, щоб до нас їхали дітей. Може, батьки не знають, у нас агропром доплачує 780 гривень, соцстрах доплачує 840 гривень. Лишається батькам заплатити 670 гривень або організація. Головне, аби діти хотіли відпочивати і приїздили до нас.
З Слободи Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак, програма «Події», НТК.